Вітаю, друзі! Хочу е, коротко розповісти про фундук, щеплений на медвежий горіх, і чому є його перевага на відміну від е, власне кореневих саджанців. Дивіться, для прикладу, у нас позалишалася ще невелика кількість фундука щепленого. Ось такі по десять, по двадцять сантиметрів прирости. Ось дивіться, бачите, як він швидко вступає в плодоношення. Більше майже практично на кожен другий саджанець вже повністю є з жіночою з квітковою брунькою. Ось сережка, ось жіноча брунька. Так, це у нас хале. По хале поки що не видно, бо він чуть пізніше. Хоча ось дивіться, і хале ще поки що не цвіте. Ось цей барселонський сорт. Ось бачите, дуже швидко вступає в плодоношення. Ось дивіться. От тому і його перевага, що він дуже швидко закладає. Хоча фундук на медвежому в нашій, як кажуть, Україні немає ж таких великих промислових насаджень. Але я думаю, що в майбутньому це є дуже перспективний варіант вирощування фундука. Час, як то кажуть, покаже. Так, ще один фундук на медвежому. Це, що ми будемо висаджувати для себе, ось дивіться, бачите, також вже повністю кожен другий пагін, кожен другий саджений з жіночою квітковою брунькою. Ось дивіться. Ось така, друзі, картина по фундуку, щепленого на медвежий горіх.